Дивіться в сьогоднішньому відео, куди зник Олександр Скічко, який був ведучим Євробачення в Україні, але пішов у політику. Крім цього, Ксенію Мішину за кордоном оштрафували на чималу суму та накричали за порушення, що вона зробила. І наостанок, які труси носить Трамп? У мережі спливла пікантна таємниця президента США. Це Марс та зірки. Поїхали. Протягом тривалого часу Олександр Скічко був успішним шоуменом, який брав участь у багатьох вітчизняних проектах та навіть приміряв роль ведучого пісенного конкурсу Євробачення. Він неодноразово змінював сферу своєї діяльності, а в певний період навіть відійшов від творчості та став головою Черкаської ОДА. Однак все ж знаменитість остаточно не пов'язав своє життя з політикою, тож пішов з посади. Сьогодні ми дізнаємося, чим займається Олександр Скічко. Перша хвиля популярності накрила зірку після участі в шоу «Україна має талант». Він доволі вправно пародіював політиків та ж запав у душу глядачам. Участь у проєкті стала непоганим поштовхом у кар'єрі Скічка, тому згодом він був ведучим передач «Підйом», «Співай як зірка», «Зірковий шлях» та багатьох інших. У 2017 році він разом із Володимиром Остапчуком провів пісенний конкурс Євробачення, що відбувався в Києві. Шоумен став ще більш впізнаваним, однак вирішив поставити творчу кар'єру на паузу. Із 29 серпня 2019 року по 29 січня 2021 Олександр Скічко був депутатом Верховної Ради України 9-го скликання. Він доєднався до партії «Слуга народу». 29 січня 2021-го знаменитість почав обіймати посаду керівника Черкаської ОДА. Однак у березні 2022-го Скічко ухвалив рішення покинути пост. Його було звільнено Володимиром Зеленським згідно з поданою ним заявою. Знаменитість пояснив своє рішення так: «Я на місці, продовжую працювати, але в період війни військовими має керувати військовий». Потім Скічко вирішив займатися бізнесом та пішов у волонтерство. Однак, схоже, найбільше українцю припала до душі творча діяльність. Він створив власний канал на YouTube, де планує говорити про сучасні та актуальні теми. Варто зазначити, що хоча Скічко і обрав блогерську діяльність, майже не веде соцмережі. Натомість його дружина Єлизавета досить часто ділиться контентом у своєму інстаграм. Жінка публікує довольно багато дописів із геолокацією в Італії. Проте на більшості світлин позує на камеру сама або ж з дітьми. Олександр Скічко на фотографіях із-за кордону з'являється досить рідко. Це вказує на те, що сім'я зірки виїхала, а він залишився в Україні та час від часу навідує кохану з дітьми. На спільних кадрах Єлизавети з обранцем у більшості випадків вказана геолокація Києва. Досить часто у коментарях до подібних світлин жінка зазначає, сумувала за коханим, що натякає на те, що сім'я живе на відстані. Друзі, а чим вам запам'ятався Олександр Скічко у якості політика? Пишіть у коментарях.
Якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками. А ми йдемо далі. Українська акторка Ксенія Мішина розповіла про неприємний інцидент, що відбувся із нею за кордоном. За словами 35-річної ведучої, коли вона пересувалася у автомобілі дорогою Чехії, її зупинили поліцейські та оштрафували на 150 євро, а це приблизно 6700 гривень. Вона зазначила, що представники правоохоронних органів поводили себе досить грубо та відверто кричали на неї. Про це знаменитість розповіла на особистій сторінці в Інстаграм. Акторка пояснила, під час поїздки користувалася GPS-навігатором, однак раптово необхідний маршрут збився. Тоді, за словами Мішиної, вона взяла телефон у руки, аби владнати проблему, через що й потрапила в халепу. От їдеш, їдеш, і раптом у тебе збивається навігатор. Ти дістаєш свій телефон, щоб знову вибудувати маршрут, і несподівано тебе зупиняє поліція і штрафує на 150 євро за те, що ти тримала в руках телефон. Ти намагаєшся пояснити, що трапилося, але тебе ніхто не слухає. На тебе лише кричать, що це все неправда, і ти вже 3 години розмовляла телефоном. Ти запитуєш про докази, а на тебе ще більше кричать і говорять: це ми тут вирішуємо, а не ти. Коли ти нічого не розумієш їхньою мовою, ти англійською запитуєш, що сталося, тобі відповідають: англійською будете розмовляти в Англії, а тут ми будемо розмовляти нашою мовою. Все ж таки потім вони зрозуміли, що зупинили іноземну машину і почали розмовляти англійською, але все одно в кепському тоні, розповіла актриса. Схоже, що після того, як Ксенія Мішина поділилася неприємним інцидентом, вона отримала немало повідомлень стосовно того, що сама винна в отриманні штрафу. Тож ведуча вирішила розставити всі крапки над «і», зауваживши, чудово усвідомлює свою провину, а її обурення викликала саме поведінка поліцейських. Я все розумію, правила є правила, я зробила це на дорозі, я ж не відмовляюся, але справа не у штрафі, а в тому, як зі мною говорили, на мене кричали, незрозуміло чому, додала зірка. Друзі, чи підтримуєте ви обурення Ксенії Мішиної, пишіть у коментарях. А ми йдемо далі. Президент США Дональд Трамп завжди був у центрі уваги не лише через свої політичні рішення, а й через особистий стиль. Костюми Бріоні, червоні краватки та кепки Мага стали своєрідними символами його іміджу. Але у медіа з'явилася нова несподівана деталь про гардероб 45-го та 47-го президента США – його спідня білизна. Колишній директор із комунікацій Білого дому Ентоні Скарамуччі, який зміг пропрацювати на цій посаді лише 10 днів, розкривав цікаву деталь про звички Трампа. Його дружина Дейдре Бол розповіла, що Трамп часто давав телевізійні інтерв'ю, сидячи вдома в самих боксерках.
"Єдине, що Ентоні коли-небудь казав мені про Трампа, це те, що він дає інтерв'ю кабельним мережам у своїх боксерках", заявила Бул. Вона також додала, що глядачі бачили лише верхню частину Трампа у діловому костюмі, не підозрюючи, що нижня частина образу значно менш офіційна. Білий дім на цей коментар ніяк не реагував, хоча скандальні витоки інформації про Трампа траплялися і раніше. Трамп відомий своїм демонстративним стилем. Його ділові костюми Бріоні часто критикують за занадто широкі плечі та довгі краватки, які він носить без модних аксесуарів. Він любить класичні чорні, темно-сині та сірі відтінки, які, за словами стилістів, додають йому авторитетності. Однак головною деталлю іміджу Трампа є його ставлення до розкоші. Його пентхаус у Трамп Тауер оформлений у золоті. Він літає на приватному літаку з золотими ременями безпеки, а під час першого президентства в Білому домі навіть змінив дизайн овального кабінету, додавши більше позолоти. Його дружина Меланія також відома дорогими смаками. Вона носить Крістіан Лабутен, Біркін і Гуччі, а її культовий білий капелюх, який вона одягла під час візиту президента Франції Макрона, досі є предметом обговорень у світі моди. Але все ж таки іноді вона обирала наряди, які мали надто консервативний вигляд, не відповідали дрес-коду заходу або просто не вписувалися в сучасні тренди. Друзі, а як вам зовнішній вигляд Дональда Трампа? Пишіть у коментарях. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.